Великдень у війну. Як захисники освячували паски та крашанки у шоломі замість корзинки. Чернівецький центр крові. Нова техніка, надсучасні технології та чому донорство зараз украй важливе. Втрачені слова. Як через лінгвоцид українці забули частину своєї мови. Воскресіння Христа святкували під звуки пострілів та вибухів. Чимало буковинців у Великдень не мали вихідного, боронили нашу державу від російської навали. Аби хоч трішки захисники відчули свято, капелан отець Василь Гасинець приїхав на передову і провів там святкове богослужіння та освятив їжу. Наїдки бійці принесли на освячення у картонних коробках, касках та кошиках. М'яско, ковбаска, писанка та паска. У Чернівецькій області на великодні служби зібралися віряни у кожному селі. Традиційні святкові наїдки освячували на світанку, бо через дію комендантської години до храмів на всенічну службу потрапити було зась. Знімальна група Сі чотири зафіксувала, як святою водою вірян та великодні кошики освячують у Банилові Підгірному.
Гостинці та малюнки для наших військових підготували вихованці, батьки та працівники Чернівецького садочка. Обереги та кошики із смаколиками. Усе це вихованці, батьки та персонал оселі талановитих зібрали для наших захисників, які проходять лікування та реабілітацію, аби привітати їх з Великоднем. Керівниця закладу не стримує емоцій, передає слова підтримки та вдячності від діток.
Ми зібрали маленькі смаколики для вас. Це діти, це працівники, це батьки, які розділюють з вами і ту біль, і ту віру в завтрашній день.
Діти розфарбували крашенки та створили невеличкі подаруночки, щоб підтримати військових та показати їм свою любов, яку в обіймах передає Марія Квасецька.
Повірте, що це щиро. І вас я теж хочу обійняти. Я передаю свою любов і своє тепло вам. Передаю свою любов і своє тепло. Тримайтеся, тримайтеся. Ви нам потрібні живими і здоровими.
Військові були дуже вражені та вдячні за таку небайдужість та підтримку від дітей та вихователів дитсадочку. Валентин служив під Бахмутом, каже, його оберігає янгол-охоронець та хрестик, який напередодні подарував пасинок.
Вот этот крестик уже я три года, я не знімаючи, не, рв- не, не рвавши вірьовку, нічого, це він мені, у- у них був, ну, свій якось там, як капелан, во, mm. во. І оце він мені як Він срочку служив, от він мені подарив, і от я вже три роки. От.
І додає, оберіг ікону від дружини завжди тримає під серцем.
Вона мене і спасла. Вона, да, ну, мені стирали, в Дніпрі я був, ну, там постирали форму, хай вона постиралась, але вона возле мене.
Він зазначає, що підтримка і любов від людей допомагає зберегти віру в добро та надію на краще майбутнє для України. Зі сльозами на очах жінка військового дякує за привітання.
Ви світлі люди, дякую. Ангели перед Паскою.
Тримайся, тримайся, тримайтеся.
І радіє, що сьогодні вони із чоловіком нарешті повернуться до рідного міста.
Ближче до сім'ї, до рідні. У нас маленький хлопчик вдома, дуже сумує за татом, якого давно не бачив. Він був під Бахмутом, поранений там в голову.
Чоловік каже, зараз почуває себе краще, та ще потрібен час, аби повністю відновитися. Та з жахом пригадує Бахмут.
Важка ситуація, як, як говорять, стабільно важка. Немає ніяких, яких, якихось таких поступок ні з того, ні з того боку особливих. Ну, ми чекаємо всі, всі чекаємо, поки наші підуть на, на прорив.
Батьки, які прийшли разом із вихователями, кажуть, роблять це, аби кожен герой відчув домашнє тепло на Великдень, навіть будучи далеко від дому.
Зрозуміло, що воїни, які знаходяться тут, це не наші чернівецькі, це воїни із східних регіонів. Їм дуже важко, морально, душевно. Ми цією акцією намагаємося їх підтримати.
Каже, це найменше, що вони можуть зробити для наших захисників. І зазначає, завдяки нашим героям ми тут у тилу можемо працювати, жити та виховувати дітей. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях студенти та викладачі Вищого комерційного училища К Н Т У готують їжу для військових. п'ятдесят кілограмів гречаників, понад сто кілограмів ковбасок, п'ятнадцять тисяч банок тушківки. Це лише приблизні цифри, які училище веде для звітності. Утім, для українських військових це смачна їжа, що дає сил виборювати нашу спільну перемогу. До приготування долучаються усі – студенти, майстри та викладачі.
Приходить свиня, ми її розбираємо, розділяємо на частини для тушонки. Ми маринуємо сало, засолюємо. Самий особливий рецепт – це наша любов. Ми бажаємо їм здоров'я, сили і терпіння. Терпіння перебороти це все.
До Великодня також відправили партію традиційних смаколиків. Їх тут готували за старовинним рецептом. Кондитери хочуть, аби у військових під Бахмутом також був святковий настрій. Цього тижня повернуться до виготовлення хліба і фірмового печива, яке дуже люблять наші захисники.
Ми десь в середньому обслужуємо, я можу помилитися, десь в районі коло п'яти бригад. Це нестабільно, кожен день п'ять бригад, але звертаються до нас хлопці і просять, що, будь ласка, печиво дай. Для чого печиво? Воно Невелике, одне сорок грам, виїжджають на завдання, беруть з собою у мішечок і, скажімо, мають можливість перекусити, якщо нема можливості вести з собою ту же, ту же банку тушонки чи щось інакше.
Училище почало допомагати військовим ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Кажуть, мали необхідне обладнання, тож не стали відмовляти волонтерам у проханні допомогти українським захисникам.
Не знаю, чиї це слова, але це когось із, скажімо, одним із воєначальників, одних із філософів. Там сказано, під час війни, якщо можеш, іди воюй, не можеш – помагай, не, пома-, не, не можеш помагати, не помагаєш, не заважай. Ну так сталося, що ми почали помагати. Ну, наша доп-, ми працюємо відповідно до, до запитів, до просьб, до прохання наших волонтерів.
Микола Кирилюк зізнається, найважче було минулого року, у травні та червні. Тоді працювали по дванадцять годин, без вихідних та відпочинку.
Ви ж знаєте Сєвєродонецьк, ви знаєте, що наші відступали, ви знаєте ці всі проблеми. І ми мусили, ми працювали, скажімо, це були найтяжчі, найстрашніші моменти, це травень, червень минулого року. Квітню, наскільки мені від, наскільки я бачу, то теж було нелегко. Теж було нелегко, але мені здається, що червень це був апогея всіх трудностей.
Кухарі додають, готові працювати до самої перемоги, аби годувати своїх захисників, а не окупантів. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Наші вдома. З російського полону вдалося повернути ще сто тридцять українців. Унікальні кадри зняті координаційним штабом. Автобуси із бранцями Кремля їдуть на підконтрольну Україні територію. У них рядові і сержанти, які потрапляли в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому та Херсонському напрямках. За даними координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, додому повернулися дев'яносто двоє військовослужбовців Збройних сил України, двадцять бійців тероборони, одинадцять нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил і Державної спеціальної служби транспорту. сорок вісім зі ста тридцяти звільнених оборонців вважалися зниклими безвісти. Частина з врятованих мають поранення, численні контузії та втрачені кінцівки. Звільнені з полону двоє рідних братів, які воювали в районі Бахмута. Найстаршому зі звільнених захисників виповнилося п'ятдесят вісім років, а наймолодшому – двадцять один рік.
Буковина у жалобі. Сьогодні, сімнадцятого квітня, відбулося прощання із героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдата Віталія Головатюка в останню дорогу провели у селі Зелена. А у суботу, п'ятнадцятого квітня, громада села Банилів горювала. На війні із російськими агресорами загинув старший сержант Олександр Соломка. Із героєм прощалися у рідному селі. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Прихильника руського міру затримали буковинські прикордонники. Захисники кордону викрили мешканця Чернівецької області, який публічно прославляв дії загарбників та поширював антиукраїнські наративи російських пропагандистів. У ході проведеного санкційного обшуку за місцем проживання прихильника руського міру прикордонники спільно зі слідчими ес бе у вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон, який він використовував для поширення антиукраїнських матеріалів. Наразі тридцятивосьмирічному буковинцю оголошено підозру. За пропаганду та прихильність до ворогів чоловіку загрожує обмеження волі на строк до п'яти років.
Як Чернівецький центр крові розвивається під час війни? Ремонт старих приміщень, сучасне устаткування та дороговартісні пристрої. Чернівецький обласний центр служби крові за час війни з російським агресором став важливою опорою українського донорства.
Кількість донорів значно збільшилася, адже потреба збільшилася. Ми є тилова область, і серед пацієнтів Буковини є також багато з числа біженців, переселенців, які також потребують компонентів крові, іноді в дуже великих кількостях.
Марина приходить на донації раз у два місяці уже впродовж двох років. Каже, одного дня разом з сестрою вирішили зробити добру справу, а згодом ця звичка привилась.
У мене просто рідкісна кров, у мене четверта група. І просто хочемо врятувати життя.
Після донацій кров розподіляється та проходить крізь новітні прилади та центрифуги. Анжеліка Каланча зізнається, пишається сучасним устаткуванням центру, завдяки якому робота лікарів неабияк пришвидшується.
Це досить дороговартісне обладнання, але збільшені об'єми заготівлі дали нам можливість в області отримати дане обладнання. За допомогою даного обладнання ми маємо вірус, інактивовані компоненти крові, тобто всі віруси в них знищуються.
Також центр крові недавно провів аукціон для купівлі гемаконів – контейнерів для зберігання та транспортування крові. На ньому, зокрема, продали незвичну вишиту картину.
Люди, які викупили цю картину, вони її подарували для центру крові. Дана вишивка є дуже символічною, адже її вишивала жінка, яка пройшла застінки катівень Д Н Р.
Гендиректорка центру каже, ця картина висітиме у центрі крові як нагадування, що кров здатна рятувати людські життя. Максим Бернк, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Втрачені слова. Як через лінгвоцид українці забули частину своєї мови. Долі мають не лише люди, вони є й у книжок, і навіть у слів. Іноді вони поєднуються в одну спільну сув'язь і стають відображенням нашої непростої, а почасти й трагічної української історії. Мабуть, помилково вважати, що суперечки на цю тему датуються винятково двадцятим століттям. І це так звана заслуга Радянського Союзу, зауважує філологиня та етнографиня Іванна Стефюк.
Якщо вдаватися до історії, то перша, принаймні, відома така мовна репресія датується тисяча шістсотими роками, це часи цара Михайла, який наказав вилучити тираж Євангелії, де були саме в українській редакції видані. Далі ми знаємо Валуївський циркуляр, Емський указ, далі ми знаємо про Скрипниківку і долю цього правопису.
До скрипниківки входили такі слова, як авдиторія, проєкт, інший. Часто люди вважають, що це якісь мовні покручі чи львівський варіант вимови, зауважує Іванна Стефюк. Проте це не так. Такий варіант правопису можна знайти в оригіналах праць Юрія Шевельова. Мовлячи словами мовознавця, не одне слово та вислів довгий час перебували у летаргічному сні. Зокрема, партика, цинамон, осоння, будучність, не стане шкурка за виправу та багато інших.
На початку тридцятих років в Радянському Союзі розпочався процес знищення всього українського, замаскований, і голодомор, і знищення української інтелігенції. Тоді і взялися всерйоз за українську мову, щоб замість оригінальної, особливої мови мати якусь бліду копію російської.
За словами експерта, цей процес набув особливо великого значення саме в тридцятих роках після ліквідації скрипниківської орфографії. Бралося питоме українське слово і його заміняли або міжнародним, або російським.
Цей процес відбувався навіть словами, які постійно використовувалися в українській мові, вважалися загальнозрозумілими, але їх витискали, заміняючи чимось на зразок абсолютно такого російського.
Щоб розуміти та краще знати свою мову, потрібно нею читати та користуватися, зазначає Іванна Стефюк. В Україні є багато зросійщених родин, та й, незважаючи на нашу болючу історію, досі багато людей маніпулюють.
Російськомовні українці – це насправді тема, якою також дуже часто маніпулюють. І, власне, оця теза «какая разниця», так, ну, якщо немає різниці, тоді спробуємо українською, якщо зовсім немає різниці.
Для того, аби зрозуміти, чому це важливо, потрібно знати, звідки взялося, звідки ростуть ноги цієї проблеми. Ну, не знаю, на жаль чи на щастя, я не знаю іншого способу дізнатися історію української мови, як прочитати книжки на цю тему.
Є щось фаталістичне і водночас чарівне у тому, що, вирвавшись із зашморгу примусової русифікації, українці все більше опановують рідну мову. А російська мова у слововжитку українців, особливо молодих, поволі відходить у минуле. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Люди кажуть, опитування від Сі чотири. Все більше українців свідомо обирають українську мову. І якраз на цьому етапі не обходиться без крайнощів. Навіть власні українські слова вважаються іншомовними, а є й такі, які давно український народ втратив через радянську владу. Тому так багато мовних питань і досі залишаються відкритими на рівні дискусій та суперечок. І завершити їх може наше покоління. Просто вивчити історію своєї мови, занурившись у її джерела. Ми вирішили запитатися у містян, чи знають вони, що означають слова «осоння», «партика», «будучність» та «цинамон». Цинамон.
Це
Це кориця.
Що таке партика?
Партика? Ні, не скажу.
Надія на неї.
Не, не знаю, не знаю.
Це м, картопля. Партика, пар... Паприки.
Що таке будучність?
Угу. Що таке будучність?
Буденність? Майбутнє, так?
Майбутнє? Так, це майбутнє. А що таке осоння?
Соння.
Короче.
Сонливість якась.
Цинамон.
Кориця? Будучність. Ну, щось, можливо, від слова бути, будучи, бути. Партика.
Партика.
М-м.
Не знаю.
Навіть асоціації якихось немає. Соння — це на осонні. Я в літературі читала. Щось, ну, типу, з будинком, типу, на осонні. Я не знаю, ну, не підвіконня, можливо, як.
Осоння. Ніби цвіт чогось, я не знаю. Партика. Е, ну, я не знаю. Може, якесь приладдя для чогось.
Цинамон.
Це з чимось, як ніби кардамон, який до кави додають.
А що ще до кави додають?
Е, корицю.
То?
Це і є кориця.
Більшість з опитаних не знали значення цих слів. Та всі як один дякували, що команда Сі чотири поділилася з ними забутими та такими рідними словами. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Весняна негода продовжує завдавати шкоди. Рясний дощ кілька годин не припинявся у переддень Великодня. Звира пронеслася районами Буковини. Так, на Герцаївщині та в районах Чернівців з неба падав навіть чималий град. Льодові брили побили городину, пошкодили покрівлю. А через шквальні пориви вітру у селі Петрашівка з сімнадцяти будинків місцевих познімало дахи та поруч повикорчовувало дерева.
У Банилові Підгірному відбулась школа вихователів юнацько-патріотичної гри «Джура». Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра відбувається щорічно для школярів з усієї України. Цьогоріч у Банилові Підгірному провели школу виховників «Джур» цієї національної гри.
В ньому брало участь тридцять вісім виховників, всі отримали сертифікати. Було, за відгуками, були люди дуже задоволені і з величезними такими натхненнями поїхали до себе в громади.
Люди кажуть, опитування від Сі чотири. Святкування Великодня не завершується літургією. За неділею йде понеділок, який теж є сакральним для українців. Ми вирішили запитатися у містян, чи знають вони традиції великоднього поливаного понеділка.
Великоднього обливаний понеділок.
Ми яйцями цокаємося.
Ми беремо яйця і б'ємо, у кого сильніший.
А, є таке свято, як Оливаний понеділок, <laughs> згадала.
Понеділок, ну, доїдать те, що не доїли в неділю, <laughs> в першу чергу. От, потім, ну що, можна сходити до кумів, ті, які приходили до тебе в неділю.
Вливають жінок, <laughs> так? А у вівторок вливають чоловіків.
Обливати водою. Священне. Хлопці обливають дівчата, потім дівчата обливають хлопців.
А вода тут є, я показав би.
Ну, традиція є традиція, тим більше до, до них якось люди вже так прилагоджуються. Мене поливали чимось одеколоном ще.
Поливаний понеділок – це не просто день бешкетників. Він має своє значення, свій символізм та свої традиції, які з давніх давен берегли наші предки. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.